Допоможе подібне спеціальне міністерство повернути українців з-за кордону? Пропонуємо такі варіанти відповіді. Так, такого відомства не вистачає. Сумніваюсь в ефективності роботи такого міністерства. Ну, є ще такий варіант, як ні, це все марні витрати з бюджету. Що зазначити з цього приводу? Вірите, що ну, от можна щось таке створити, що от велику кількість наших співгромадян візьме таки покличе і назад поверне додому?
Є таке поняття в українській мові «на часі». Так от зараз пізно. Українці вкрали. Вкрали росіяни, вкрала Європа. Європа проковтнула близько шести мільйонів людей і навіть не подавилася. Російська Федерація так само вкрала, ну, рахуйте, Крим, Донбас. Росія вивезла з України понад двісті тисяч маленьких українців. Все. Це основний ресурс, який є на цій планеті. Це найцінніше, що є, це є люди. Відповідно, ніхто не буде готовий їх віддати. Тим більше, що якби б трапилося так, що українська армія, Збройні сили України, які мають честь представляти, не вистояли перед навалою Орди, то вони б цими українцями тихенько так само закривалися. Вони б їх мобілізовували, вони б е, представляли їх для оборони своєї землі. Вони б сказали, що а тепер, хлопці, давайте вперед. Є понад сімсот тисяч е, чоловіків призовного віку е, в Європі, в світі. Ну, якби б хотіли цим ресурсом допомогти, так звано, то б вже давно би в першу чергу згорнули програми фінансування їхнього перебування за кордону. От, а зараз вже люди акліматизувалися, відповідно, ну, кожен зробив свій вибір. Так, є ті, хто повернеться, але вони повернуться тоді, коли припиниться війна. А є ті, хто залишиться там назавжди. Вони шукали підставу до того переїхати. Трапилось так, що ну, в наші двері постукала війна, відповідно, вони перемістилися і закріпилися в країнах, яких вибрали.
Угу. Угу. Пане Андрію, а власне ви...
Я не думаю, що це допоможе.
Так, так, ви говорите про те, що зараз вже запізно, а коли було на часі, от, власне, перейматися тим питанням, аби наші співгромадяни, що виїжджають до Європи, ну, поверталися назад? Прямо в перші дні війни і одразу заговорити, що військовозобов'язаним не треба виплати робити?
Коли... Ні. Коли була Харківська операція контрнаступ. Оцей момент духовного піднесення, тобто до, ну, перший рік, коли ще є молочні зуби, коли вже е, кості окам'яніли, коли ти вже такий укріплий і закріплений на чужій землі, ти, ну, все важче, важче духом будеш збиратися для того, щоб повернутися на рідну землю і боронити її зі зброєю в руках. Ну, це смішно. Вони цього робити не хочуть. Всі, хто хочуть, повернулися в перші дні з-за кордону, вступили в лави. Хто надумав з часом, відповідно, вивіз родину, закріпив родину в цих країнах, повернувся, вступив в лави Збройних сил України.
Я не думаю, що така інституція допоможе це зробити.
Пане Андрію.
Але я на секундочку.
Так, так.
В дев'яностих роках, я пам'ятаю, була серія медійних матеріалів, яка працювала на те, щоб українці не виїжджали за кордон. І, на мою думку, є більш практичним і ефективним створити міністерство недопущення витоку української інтелігенції, недопущення витоку українських мозгів, от, технологій, ідей за кордон.
Це залізна завіса якась.
От над цим треба працювати.
Пане Андрію, а як, ну, ми ж не маємо?
Ні, ні в якому, ні в якому випадку.
Та.
Ми ж говоримо, ми ж говоримо з вами не про металевий кордон, ми з вами говоримо про створення інституції, яка би максимально сприяла тому, щоб люди хотіли залишитися в Україні.